Вітаю на каві. Сьогодні у нас кавовий гість, який не вперше в Сумах, принаймні із, мабуть, четвертим концертом. Він уже, боюсь помилитись, але, мабуть, це таки так. Е, Олег Винник, він же Жан Вальжан, він же містер щастя. Наскільки щасливою буде сьогоднішня кава, зараз побачимо. <laughs> Олег, вітаю! Дуже рада знову зустрітись у кавовому клубі і поговорити про те, що змінилось за той період, поки ми не бачились, поки ми не спілкувались отак от за кавою.
Вітаю.
А змінилось, наскільки я знаю, дуже багато, ну, принаймні, концертних турів уже було. А скільки, до речі, їх було?
Ну, я не знаю, я їх називаю їх продовженням туру.
За останні два роки.
Ми в- як вирушили в дорогу два роки назад, до речі, буде шостого жовтня, буде рівно два роки, як ми в мандрах, так.
У мандрах.
І якщо не помиляюсь, десь двісті сімдесят концертів, це незважаючи на корпоративні концерти, тільки сольних двісті сімдесят десь приблизно. До нового року буде, мабуть, десь триста двадцять, якщо все буде добре, якщо Богу <laughs> це все зручно.
З таким навантаженням ти дуже гарно виглядаєш.
Дякую, взаємно. <laughs>
Тобто домовились на тому, що ми не змінились практично, хоча було зроблено дуже багато роботи.
Та слава Богу.
Ну і цей тур, наскільки я побачила в інтернеті, прочитала інформацію, тридцять вісім міст.
Так, і навіть там багато двойників є. Ми від, від, ну, це так, в один день два концерти.
Це як?
Але ми відмовились від багатьох, дуже багато місць просять ще допельт. <laughs> Але відмовляємось, тому що часу, реально нема часу, бо на, на переїзд не вистачає. Так що, ну, ну, де чимало є місць, де по два в день.
Принаймні у Сумах квитки на твій концерт були розпродані ще за місяць. Тобто аншлаг. Як ти взагалі на це реагуєш? Ну, вираз обличчя мені зараз подобається.
Ну, я вдячний, реально вдячний долі Господу Богу, вдячний людям, що так є на сьогоднішній день. Це реально нелегкий, нелегкий час і В плані артистичному теж для моїх колег все-таки, все-таки, слава Богу, я навіть так вже сьогодні не, не в шоці, але ну, я розумію, що, що так є, така ситуація. І не в шоці.
Вже сьогодні не в шоці. До цього був у шоці.
Я так, так, був трішечки в шоці, що так е- масово відбувається, так швидко все. Але сьогодні вже так.
Тебе дивувала власна популярність? Після успіху у Германії, після успіху...
Та навіть, ні, навіть не популярність, а оця віддача і е, любов глядача. Оце мені якось важливо, наскільки важливо на сьогоднішній день, що відповідальність з кожним днем мене все більше і більше відповідальність за, за цю любов, що люди реально йдуть і е, з роботи їдуть, і навіть із лікарні деякі люди виходять на сцену. І мені реально це дуже до болі приємно.
Сам не очікував.
<laughs>
Як ти сам для себе це пояснюєш?
Просто, абсолютно просто. В першу чергу я завжди схиляюсь до того, тобі треба бути людиною. Неважливо, яка в тебе посада, чи ти артист, чи ти президент, чи ти на полі працюєш. Має бути людське розуміння, і людина має цінити життя. Любити те, що ти робиш, насолоджуватись цим і ділитись своїм щастям. От тобі Господь Бог дав почуття щастя, почуття гумору. Ділись з людьми. І я думаю, що було б набагато краще на цій землі, якби ми вміли ділитися своїм власним, мабуть, щастям такого досвіду. Якщо в людини хватає любові в серці, хватає цього реального щастя, ним треба ділитися.
Ну, твоя аудиторія здебільшого жіноча. І на концертах вони витворяють таке, <laughs> що зал стоїть просто-напросто.
На сьогоднішній день ні. <laughs> Витворяють. Ну, так.
Ні, ще він стрибає, ще співає, махає руками і хоче дуже на сцену до Олега Винника.
Да. Да, є таке, да. Але сьогодні дуже багато вже чоловіків підключається. Мало того, молодих хлопців все більше і більше. І це дуже помітно.
Слухай, і, ну, напевно, і завдяки е, жіночій аудиторії, пий каву і слухай, що я тебе запитую.
Зараз попробуємо ще каву. Угу.
Е, жіноцтво зробило тобі м, таку славу, як у Стаса Михайлова. Коли тебе з ним порівнюють, що ти кажеш? Кажуть, Олег Винник, український Стас Михайлов.
Ну, а що, нормально. <laughs> Я, до речі, себе порівнюю з ним, тому що у нас приблизно така яка ситуація, що коли вже Михайло був супер, мега популярний між людьми, а колеги, навіть мої колеги, і І в вашому теж руслі. Перші два роки його популярності його мало хто знав. Але вже диски передавали з руки в руки. Навіть пам'ятаю, що в Берліні, я був в Берліні, і мені в дві тисячі сьомому році дали Стаса диски, я, я взагалі не знав, хто це такий. То в цьому плані до сьогоднішнього дня я теж таке переживаю, і аншлаги, і допель-концерти, але деякі мене не знають. <laughs> Деякі не знають. Та як? Та хіба це він співає цю пісню? Та він, він співає. А оцю теж співає, і цю співає, і цю співає.
Хто такий Олег Винник?
<laughs> Да.
Щастя буває.
Раз, <laughs> да.
І тому містер щастя.
Ну так.
Счастье бывает разное. Кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
З тих пір, як ми з тобою не бачились, mm. перший раз, коли ми тут спілкувались, ну дуже все запросто, дуже все класно. Цього разу так само, я запевняю глядачів, що так само, але ходять чутки, що Олег Винник е, трошки наростив собі корону, їздить із охороною
Mm.
і так далі.
А до чого тут корона, охорона, до охорони?
А, коро...
<laughs> Звучить рифма, до речі.
е, корона, кор... да, корона і охорона.
Корона, корона, охорона, да.
Е, значить, корона стосовно того, що не так запросто спілкується, не так запросто роздає автографи, не так запросто робить усе, як робив це раніше. Що стосується охорони, були якісь інциденти, що тепер е, містера щастя треба охороняти від кого? І чи це правда?
Е, ну так, звичайно, так, мені здається, я
Так, звичайно, чи так ні?
зараз я прийду до того, що я хочу його скласти багато, да, багато слів і думаю, так, щоб лаконічно все було.
До тями.
Ні, з часом, звичайно, роботи стає все більше і більше, слава Богу, концерти, допель-концерти. І я не думаю, що комусь із артистів це ще буде легко після двох концертів. Вчора концерт, сьогодні два і завтра концерт. Виходити до людей і На жаль, на превеликий жаль, багато в цьому житті вірусів, багато в цьому житті. І, е, а, да, став закритіший, не, не то, що закритіший, а просто е, я беру собі чуть-чуть, чуть-чуть більше часу для відпочинку.
Тобто все ж таки ти став більш закритим? Угу.
І багато вже дебатів з цього приводу, і в мене, і в соцмережах багато люди спілкуються, дехто ображається, що, що не даю. Але це не, це не завжди. Буває, я нормально людям даю те, що раніше давав, але просто часу, я думаю, що, ну, просто в обмаль і сил.
Угу.
І навіть буває після концерту тобі просто хочеться впасти, але я маю дочекатися, щоб мене відпустив адреналін, це і це щастя, це, яке, яке я беру на сцені. Але воно реально, коли я встаю там о четвертій годині ще там, бо я ніколи, в мене немає таких ночей, щоб я впав в ліжко і проснувся там о десятій.
Угу.
У мене такого немає, я по три рази на, на ніч встаю. І, ну, ні, я сплю нормально, просто якось так у мене чи то якась звичка, не знаю.
Та ти ще й погано спиш.
Мені треба щось кинути, якоїсь солодощі ще там рано так, так сластьона така.
Ух ти! Олег Винник їсть вночі.
<laughs> Да. Я під'їдаю, під'їдаю. Коли немає, коли немає в готелі міні-барчику, то це для мене проблемка. Я так, буває, кипішую, <laughs> але знову йду спати. І, ну, для мене найкраще сон – це десь о дев'ятій, о десятій годині ранку. Це там самий такий смак, де я відпочиваю.
Угу.
Так що, а що з приводу корони? Ні, корони абсолютно ніякої немає і, мабуть, вона не з'явиться. Взагалі-то вона мала була з'явитися ще там, за кордоном далеко.
Угу.
І, е, слава Богу, я на сьогоднішній день...
Угу. Там теж немає охорони.
Корони? Охорони? Є.
Ні там, ні тут.
<laughs> Ні, охорона є, охорона є, тому що буває, буває часом, часом неадекватні ситуації.
А, то я, я не зрозуміла. Тобто корони, корони немає, да, а охорона є.
Я про корону так. Я про корони немає, ні. Я корону не люблю, вона давить голову, до речі. Давить голову і, і з нею не дуже зручно. З тою короною потрібно триматися. Корона, корона, корона така штука для народ...
А, тобто все ж таки приміряв, тоді зняв, поставив. Періодично протираєш.
<laughs> Як шапку Мономаха, вона мене під, під, під склом.
Ну да. Ні, ну, ну приміряти і протирати треба, а то ще запилиться.
Ні, я, слава Богу, не знаю, що це таке і не хочу знати про, про це почуття, носити корону.
Угу.
І я думаю, що для нормальних мужиків це не потрібно взагалі. Не потрібно. Це, мабуть, більше стосується такого жіночого плану, мабуть. Не знаю навіть. Не знаю.
Угу.
А що стосується охорони, так, охорона є. І, мабуть, вона має бути так.
Потрібно.
Я вже говорив про це. Спочатку це було як для іміджу, з одної сторони, а потім ти починаєш розуміти з кожним днем цієї популярності. І, і навіть бувають неадекватні ситуації там, на тих же заправках там, і тому подібне. І, до речі, хлопці мені допомагають вести себе, чисто стримати себе, стримувати себе.
Що ти маєш на увазі, говорячи про неадекватні ситуації?
Ну, всяке, всяке буває. І я людина емоційна, і якщо хтось мені може щось е, неадекватне сказати, то я відповідаю свою емоцію, а навіть буває і...
О, та ти ще імпульсивний.
А навіть буває... Ні, я нормальний абсолютно, ну...
Я думала, ти такий білий, пухнатий, весь такий добрий, гарний.
Я, <laughs> да. Ну, я нормальний чоловік, абсолютно. І я приймаю критику конструктивну і адекватну критику, і е, щоб вона була правдива. Я навіть дякую людям за це, якщо в мене є критика, хтось мені дає, е, то вона має бути правильна, абсолютно.
Критикують?
Критику. Для мене критика, слово, це я за кордоном це вивчив. Є критика негативна і позитивна. Через те, якщо вона негативна, конструктивна, правильно.
Конструктивно.
Якщо вона не конструктивна, то я тоді ображаюсь. І, мабуть, це правильно.
Отака напружена концертна діяльність у тебе зараз. Ти е, в Германії буваєш? У тебе, наскільки я пам'ятаю, там контракт був, також ти там ще е, працював.
Так.
Зараз як?
Річних контрактів немає. Якщо якісь корпоративи, там, вечірки, то є.
Тоді так.
Так, а контрактів таких немає, тому що я...
За Жаном Вальжаном не скучаєш?
Є, скучаю, часом скучаю, так, скучаю.
Є. І наскільки я пам'ятаю, ми говорили з тобою про те, що ти б хотів е, мюзикл поставити в Україні. Ще хочеш?
Хотів, але <laughs> часу, часу обмаль, по-перше.
Ще хочеш?
По-друге, я людина самокритична, теж вертаюся до критики. І намагаюся робити на сто двадцять відсотків. Якщо я за щось беруся, то маю довести його до кінця. І так, щоб я був задоволений цим. На сьогоднішній день це дуже тяжко взагалі зробити мюзикл, щоб він був достойний і щоб це зрозуміли люди. В першу чергу це має бути історія влучна. Ну і дуже важливий фактор – це гроші, кошти. Тому що
Ще не заробив?
на мюзикл ще ні.
Скільки треба ще працювати Олегу Виннику з аншлагами, так як зараз?
Багато. Багато. На мюзикл багато. Це дуже величезні гроші. Тому що правильний мюзикл достойний, він має коштувати гроші. І не тільки мюзикл. І навіть Олег Винник має теж коштувати гроші. На сцену, щоб вийти людям донести щось, воно має бути правильно. А всі правильні речі, які робляться, накопичуються часом, це теж капіталовкладення і немалі. <laughs>
Так багато е, роботи концертної, чи встигаєш ти писати пісні?
Угу.
Угу. Коли?
Встигаю. Ось навожу приклад.
Ото коли прокидаєшся три рази за ніч, ага?
Часом є, але вночі мені мало. Раніше, мені дуже раніше, раніше багато приходило вночі, але багато чого проспав. І так думаю, а, так, так, прийшло, так мені конкретно і наспівав собі все.
Втомився, записувати не буду. А?
Так, я не буду, я завтра проснуся і все згадаю. Ні, багато проспав я в своєму житті, що стосується пісень. Але, слава Богу, у мене якось так відбувається, у мене мало пишеться пісень в турі. Одна, до речі, пісня написалась «Голуби сиві», куплет, і то куплет приспів я написав, і потім, мабуть, через місяців три я вже возив куплет приспів людям, співав і запитував людей, чи вам подобається. І це було в автобусі. Десь через місяців три я тільки написав другий куплет. А все, всі пісні, котрі пишуться, Так сталося за кордоном. І тільки в мене є час. Цього літа, наприклад, хотів дуже десь відпочити. Я ніколи не, цим не переймався, там, відпустками, там, океани, море. Мені якось хватало всього того закордоння і тому подібне. Для мене це, в принципі, як курорт, тому що робота вся налагоджена була, ти виходиш на сцену, за тебе всі піклуються, турбуються про твоє убрання на сцені, все, все нормально абсолютно, ти тільки маєш добре виспатись і прийти завтра як огурчик на, знову на роботу в той ж театр, де тебе чекають кожного дня дві тисячі глядача. І якось ніколи не, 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 не хотілося і не думалося. А цього літа чогось, чомусь так, мабуть, можливо, тур, можливо, то, що такі графіки. Захотілося, реально захотілося. Ж навіть, я навіть відчув запах, от сам запах повітря оцього океану, морського, так.
Втомився.
І так чомусь захотілося. Але я знав, що треба працювати. Я треба знав, що працювати. І через місяць, через місяць не з'їздив, але я написав про це пісню.
Що таки, таки не з'їздив відпочити?
Я просто до чого довожу, що <laughs> отак пишуться пісні. Так, я «Хочу на берег океана» написав цього літа. І не тільки «Хочу на берег океана», і «Ніно» теж з'явилася в цьому.
Під час концерту ти вже виконуєш її, так?
Так, так. І вже вийшов, до речі, новий альбом.
Угу.
Буквально ось три дні назад ми отримали, дякую, отримали нові диски.
Вітаю.
Ми ще і, і старий, старий альбом «Щастя» ще на, на, напечатали, тому що не хватило все, розпродалось, та додатковий те.
Mm. Додатковий тираж великий?
По п'ять тисяч ми зараз зробили, і, а новий альбом називається «Я не устану».
Як ото <laughs> дуже хочеться в відпустку, а? Підрахувала гроші, зрозуміла, що не втомилася абсолютно.
Так, і я людям це бажаю. Я кажу, я бажаю вам того, що собі бажав цього літа, але не вдалося. І хочу взагалі, щоб можливості, наші можливості перевищували наші бажання, щоб ми могли собі дозволити ці всі відпустки, щоб вони нам прямо надоїдали, що там, ох, я вже втомилася, стомилася, чи стомився відпочивати, поїду десь далі відпочивати. <laughs> Так що я бажаю всім, щоб таке було.
Є такий вислів класний, мені дуже подобається, щоб наші желання обалдівали від наших можливостей.
Да. Теж хорошо, теж дуже хорошо.
А що з кліпами із новими?
Будемо, я знаю, вже дуже багато просять мене нові кліпи. Якось із-за такого напруженого графіка не було часу зробити нові кліпи, але дасть Бог, все-таки плануємо, плануємо в цьому році зробити мінімум два кліпи.
На які пісні?
Думаю на Ніно, а на другу ще поки не знаю, але так вагаємось. Я все-таки думаю, що ближче буде до пісні «Я не устану», так як називається альбом новий.
Все ж таки, ті кліпи, які вже є, вони в тебе от якось по характеру, по постановці, по всі, ну дуже нагадують мюзикли, у яких ти працював. От щось, щось там таке є.
Угу.
Игра в любовь лишь только начиналась, но Ты играть со мною отказалась. В холодном мире стало мне так душно, когда ты отвернулась равнодушно.
Це ти так хотів?
Ну, я людина...
Це, це твої, твої віяння.
Е, можливо, можливо, досвід е, театральних сцен. Можливо. Я взагалі ближче до цього, хоча сам по собі я такий більш рок-н-рольчик, але що стосується кліпів, хочеться, хочеться, щоб вони були, щоб щось несли. От реально, щоб воно не було не, не пусте, щоб, ну так, ну є, є картинка та є картинка. Все-таки, тому що все-таки пісні, я думаю, що люди погоджуються зі мною. Всі мої пісні, навіть від танцювалок до балад, вони все-таки несуть, і я намагаюся, це знову що стосується самокритики. Я, коли текст з'являється, оце сьогодні я його написав, навіть якщо він швидко до мене прийшов, я все рівно ще буду тиждень сидіти і кропітливо кожне слово, да, кожне слово думати, тому що буває таке, що емоція тебе вдарила, щось я там помітив на вулиці там, чи, чи сам щось переживаю.
Вичищати.
І от написалось воно відразу, а потім сидиш і думаєш, ні, ні, з цією фразою, а якщо в тої людини навпаки, вона зовсім по-іншому це буде сприймати. Через то я в цьому плані дуже кропітливо самокритичний і хочу, щоб було...
Якою мовою найчастіше пісні приходять?
Е, не знаю навіть, навіть не знаю, чи то російською. Буває фраза, якусь я фразу там почув на вулиці, і вона мені така вразлива, така і влучна. І от, от як емоція, це залежить від емоцій. Я ніколи не сідав і не думав про, а яку я зараз пісню буду писати. У мене на це часу немає. Е, тільки те, що там підказує Господь Бог, оце те, те я роблю. Тобто в мене немає такого, щоб я там сів і побачив комусь, когось там, і я тобі напишу пісню. Сяду, я тобі напишу пісню. Ну, немає такого. Це має бути, це мене має торкнути.
Нинішня ситуація в Україні, вона впливає на твою творчість? Якщо так, то як саме?
Звичайно. Звичайно, впливає дуже. Я взагалі людина дуже е, мнітільна <laughs> в цьому плані. І, ну, а взагалі, як може не впливати, коли гинуть люди? Як це може не впливати? Це треба бути не людиною, щоб, щоб на це не звертати увагу. І взагалі ми в турі проїхали через всю Україну і бачивши на ці всі ешелони всяких ракет, всяких там гармат і, і багато хлопців у формі, такі, які я бачу тільки по телебаченню. А я спочатку знімав на мобілки, на, а потім уже, вже навіть і забувся, що треба знімати, тому що це якось стало нормально.
Плачуть ікони під яким впливом ти написав?
Плач ікони з'явилися набагато раніше до ситуації, мабуть, за років два, якщо я не помиляюся. І, до речі, теж, теж ми з продюсером те сиділи, десь, мабуть, о п'ятій-шостій ранку. У нас там був ресторанчик, його вже, правда, немає на Подолі в Києві.
Корсар. І він цілодобово працював, і ми так приїздили так дуже пізно чи дуже рано, і там зупинялися, якось так звикли там. І щось так розмовляли, він мені каже, десь о п'ятій, шостій, каже: "Олежик, а чого ти не напишеш таку славянську какую-то пісню там про віру?" От, а я кажу: "Сань, не знаю, навіть не думав про це, але в, в мене набросочок є". І це було десь, мабуть, через роки півтора, коли я написав е, приспів. "Плачуть ікони, плач святі", там були трішки другі слова, але я їх не, не взяв. Я кажу: "Саня, в мене є, от я написав в мобілці, навіть дату йому показав, е, "Плач ікони", кажу, мабуть, буде називатись. Він мені руку витягує, у нього таке в цих мурашках рука, я кажу: "І ти молчав вот это вот полтора года?" Я, ну, кажу, значить, значить, ось час, що ти <laughs> спонукав ці пісні, ну, щоб пісня з'явилась на люди. Отак воно, отак воно з'являється.
Преступая все запреты, прем к успеху напролом. На пути к заветной цели разбиваем стены лбом. Все, что нажили годами, нам с собой не унести. Научиться бы достойно крест свой до конца нести. Плачут иконы, плачут святые за наши беды, грехи земные. Плачут иконы под звон колоколов. Может, пора уже остановиться и на коленях помолиться: Господи, прости. Господи, прости.
Як багато від твоєї загальної концертної діяльності, як багато благодійних концертів ти проводиш?
Я не можу навіть сказати. Якщо є, поступають дзвінки, там, от, наприклад, крайній був "Незламні", дуже, дуже, дуже добрий проєкт.
Надкусили місяць зорі, не насолодились. Зникло з неба наше щастя, чи дощами змилось. Налилися соком квіти, та не розпускались.
Ну, це фотопроект, наскільки я знаю.
Зробити фотосесія, так, я там не, не виступив, але ну, не було просто часу.
Угу.
І е, я після Полтави приїхав, буквально це було декілька днів назад, було велика, велика там вечірка.
Угу.
Е, я просто не встиг фізично Мабуть, правильно так сказати. З Полтави приїхали о п'ятій ранку, був двойник концерт, і я був просто вбитий, так що не, не співаю я там. Але от що стосується таких, якщо в мене є час, я це роблю. Я навіть не знаю і, ну, не, не, не говорю про це. Якщо в мене є час, і мене там хтось просить якусь благо, благодійну акцію провести, то я її я не відмовляюсь так.
То ти не відмовляєш.
Ну, але просто, якщо я відмовляюся, то намагаюся людям пояснити, що це не то, що я хочу чи не хочу, просто часу, обмаль часу. Все.
В твоїй біографії є ще така сторінка акторська. <laughs> Зараз таке трапляється чи тільки в своїх кліпах?
Мабуть, в кліпах тільки. Зараз кіно поки що немає. Багато там запрошують всякого роду там реклами, рекламні ролики там.
І як ти до цього ставишся?
Ну, так скептично дуже. Я пам'ятаю, сміявся, якось раз сир, реклама сиру попросили мене. <laughs> Я, я кажу, хлопці, ну, ну як це, ну що я, <laughs> місто щастя буде сир смаку.
Виннику рекламу сиру.
Ні, я можу чому просмакувати, я думаю, що реклама була б добра, але якось сир не дуже, не дуже, так.
Ну, хоч би вже вино. Ну, Винник якось з вином більше пов'язаний.
<laughs> То я так сміявся, я кажу, якби, можливо, ще яйця можна було б там <laughs> якось рекламувати.
А в політику не кличуть?
В політику? Угу. Не хочу в політику, це не моє.
А кличуть чи не кличуть?
Я дуже, як то кажуть, близько там біля них, і мені це наскільки не моє, <laughs> що навіть я дуже щасливий, реально щасливий, що мені не дав Бог можливість в політиці десь працювати. Я не той персонаж. Мені більше подобається містером щастя і бути відкритим і щасливим.
Бути містером щастя.
Де воно щастя, хто його знає? Добре лиш там, де нас немає. Повертай додому, до рідної хати, де тебе чекають батько і мати. Повертай додому, з тернистих доріг, повертай додому, свій оберіг.